Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Ми сьогодні в лісі за грибами. І вже додому збиралися йти. І ось подивіться, маціпуленькі які, а ось більшенькі. А ось далі ще і ще. І таке сімейство отаких боровиків, красивих, гарних і чорноголових таких. Гляньте, яка краса. Ну, це взагалі. Я дуже люблю збирати гриби. А ти теж грибов? Сироїжка. Ну, ось так. Дорогі друзі, ну ось іще позитивчик знайшовся. Ой, красавчики. Ну, вони всі різні, є чорноголові, є з такими білими шапочками. Ці з білими шапочками такі вони світлі, гарні, красиві. От, удвох парочка. Парочка, парочка. Отакі ось вони красунчики, красунчики. Подивіться, які красунчики. І теж під дубом. От, ну, всі під дубами, це от по дубині, по дубині. Хто піде по гриби, шукайте по дубині. От такі от вони симпатюльки. Дорогі друзі, ось іще гляньте, яка краса. Тримаю кущ, бо під кущем було. Ось прикрий його. Оце так воно сховане було, бачите, як вони ховаються. Піднімай. Дорогі друзі, ну ось повний відро грибів. Отак. Ну, буває так не завжди. <laughs> Сьогодні ловилися гриби. Ну добре, їдемо додому. Сонце сідає. Так. Хочеться ще прямо позаглядати, але ж треба вже їхати додому. Сонечко низько. Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Ми сьогодні знову в лісі, знову за грибами і вже кое-що і знайшли. І ось машиною припаркувались, подивіться, біля колеса ось тобі гриб. Оце так вони зараз ростуть. Приємна річ, коли так вони рясно. Ну, побачимо ще сьогодні, чи рясно, чи ні, бо це що ж тільки приїхали.
Дорогі друзі, хожу лісом, сонце піднялося, вже грибів назбирала. Подивіться, скільки в кошику грибів. Ну, вчора було більше, але ж і то добре. Хочу сказати вам, що пізнаю місця. Змінилась давно нумерація в лісі, змінився ліс через те, що дуже багато порубів. І ті місця, на яких я колись, куди я колись велосипедом приїжджала, <laughs> ну, в принципі, вже мені зараз важко знайти. Чого? Бо ми їздимо машиною, їздимо по асфальту, їздимо зовсім другою дорогою. Але от все-таки ж мене тягне в те саме місце, і от я сюди і прийшла. І я вам хочу сказати, дорогі мої, що схоже, що це все-таки колишній 15-й квартал. Он те болітце, он там видно таке просвітлення, от ви бачите, там осока росте. І навколо цього болітця таким от напівколом розташована дубина, по якій я ходжу. А далі за цією дубиною туди, там ялинки. І в тих ялинках колись дуже було багато білих грибів. Але понад цим болітцем теж грибовище, і теж багато грибів було. Якщо це той самий квартал, бо судячи із зовнішнього вигляду і нумерації, то, мабуть, це таки він. А наступний 16-й квартал, у якому колись у далекому 88-му чи 89-му році, не пам'ятаю, впав Руслан. Там якийсь був експериментальний політ чи щось таке. Ну і там пам'ятник стоїть екіпажу. І, в общем, уламків було дуже багато. Ми тоді їздили на те місце дивитися. Ну, це жахлива трагедія була. Але от в лісі туди далі. Це наступний квартал, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, добре, буду шукати гриби, а то говорю про всяке разне. Дорогі друзі, гляньте, ось яка краса знайшлася моєму чоловіку. Подивіться на цю велич, на цей розмір. Гляньте, який красунчик. Ну, ціла тобі шляпа. Панамка така здорова. Гляньте, який великий. Ми спеціально відро поставили рядом, щоб видно було, <laughs> ну, так як пів відра, да? Шляпа. Ну, от так от. Ліра, дивись, який гриб хороший.
Ліра з нами сьогодні ходить і вчора ходила, здоволилась, нагулялася. Ну, добре, дорогі мої, буду далі шукати. Ох, отака краса. Отакий великий, гляньте. Гриби, грибище ціле. Так, ну давай подивимося братиків, сестричок. Ну от і зразу <laughs> ціле відро получилося. <laughs> Да. Удачно. Ну от, дорогі друзі, ми вже й вдома із грибами. І ось самий великий гриб тримає чоловік. Подивіться, яка красота. Величезний який. І у відрі, і у кошику. Білі гриби один від другого кращий. От, який не візьмеш в руки, кожен з них красивий. Є зовсім маленькі, ось такі от красиві, класика, просто як з картинки. Ну от є маленькі грибчики, є і більші. Тож приступаємо, бо ще багато роботи. Дуже багато, ще все це перечистити треба, ну і якось щось з ним робити. Чи законсервувати, чи посушити. Але вчора сушили, то може вже сьогодні буде це все для консервації. Ну, добре. На цій ноті я буду закінчувати своє відео в садочку нашому з гортензіями. Будемо працювати.